Вітаю! В компанії ERSAG розпочалася новорічна суперакція. І саме зараз дуже-дуже вигідно зробити своє замовлення і отримати найкращі подарунки. Що ми отримуємо в подарунок? Цілий літр засобу для миття посуду на мильному горісі. Концентрат. Розводиться водою 1 до 3, буде цілих 4 літри. Антижир нарешті без всяких рукавичок можна спокійно на мильному горісі помити свою духовку або витяжку. Капля концентрат – засіб, який містить 98% мильного горіху і потребує у вашому господарстві, бо вимиє усе, усе, усе. І нарешті спеціальний догляд за обличчям, який зробить ваше обличчя просто бездоганним. Золота маска створена за рецептами Клеопатри з настоящими іонами золота. Це маска-плівка, яка дуже класно, доглядно зробить ліфтинг вашої шкіри, підтягне її і всі-всі клітинки, які вже омертвіли, видалить. Далі коалінова маска. Це маска, яка вирівнює максимально ваш тон шкіри, яка бореться з акне, яка зробить вашу шкіру бездоганною, без надлишкового жиру. Ну а цей крем – це крем для зрілої шкіри. Це хіт, який створено на витяжках із лікарських рослин, за нанотехнологіями, пептидами-дронами, які впливають на глибинні шари вашої шкіри. Тобто ви будете бездоганна, красива і молода, бо це дає ефект ботоксу. Що ще можна отримати у подаруночок? Шампунь на мильному горісі, який просто бездоганно буде доглядати і очищати ваше волосся. І крем-маску, яка наноситься після шампуню, можна її залишити на пару хвилиночок, і це вже буде як маска, або діє як кондиціонер. На витяжках із ефірних масел дуже класна, класна парочка, її можна отримати у подаруночок. Ну і, звичайно, якийсь БАД для вашого здоров'я. Цього разу це хром. Хром – це налагодження ваших обмінних процесів, це впливання на те, щоб ви не їли надлишкову їжу і щоб це гарно впливало на вашу фігуру та надлишковий вес, якщо такий мається. Це дуже класний БАД, який вирівняє всякі стрибки інсуліну і прибере тягу до солодкого та мучного. Ось такі шикарні подарки зараз отримуємо у суперакцію. Це може бути 4 подарунки, а навіть більше, бо все залежить від суми вашого замовлення. Робимо замовлення, поспішаємо, бо подаруночки можуть змінитися. А якщо ви бажаєте ще мати можливості, нове життя, процвітання, звертайтесь до мене.